І так, друзі, всім привіт! Хочу відповісти на такі питання, чим сподобався мені особисто рейковий дровокол фірми Артмаш. Це великі колеса, за допомогою яких станок дуже легко катати практично по всіх поверхностях. Двигун 2,2 кВт, 3000 обертів. Не гріється, дуже гарно він сам себе охолоджує. В йому стоїть термозахист, який не дає двигуну перегрітися і щоб обмотки згоріли. Також кнопка теж із термозахистом. Далі ход каретки 60 см, можна дрова по 60 см довжиною колоть. Великий, міцний, гарно заточений та закалений ніж, який розщепляє деревину до пів метра, не вагаючись. Далі дуже якісно та продумано зроблена сама каретка. Цьому дровоколі більше всього подобається ця каретка. Вона кріпиться тільки на двох підшипниках спереду, так як рейка прикручена жорстко до самої каретки. То при ударі каретки у поліно в оцю частину вона не підплигує із цієї сторони, так як вона прикручена і вся сила, виходить, на ручку включення йде. Також за счет такої конструкції рейку всередині там воно держать отакі, як сказати, ограничителі і не дають їй сильно люфтить. То за счет цього бокові ці щоки каретки не стирають площадку і немає ніяких забоїн. Не розвальцовують метал по боках. Не потрібно потім болгаркою щесувати. Вперед каретка йде на оцьому ползунку. Всю грязь, навіть таку мелку, практично в зазор іде із площадкою. Нічого не попадає, все воно викидає. Назад при виключенні ручки. Ось о. Піднімається задня частина каретки і все сміття, навіть якщо первоначально попало щось, вилітає обратно із неї і не дає Ніяким чином її заклинювати. І в процесі колки дров, переколов вже більше 30 складометрів, в мене ще, слава Богу, ні разу воно не заклинювало, не прийшлось виключати дровокол і вибивати її. Тільки може заклинює, якщо нерівно зрізано поліно, наприклад, заклинило воно з першого разу воно не пройшло, то оця частина, якщо на нерівний зріз попала і прижалася, тоді вимикаю дровокол і чимось таким, як монтіровка, получається, від'єдную, щоб воно вийшло із зацеплення. Тут спереді. Далі, дуже класнюча ручка включення. Чесно кажучи, немає аналогів. За счет оцеї еластичної резинової, так сказати, прокладки між металічною частиною і ручкою немає зовсім ніяких ударів в руку. Хто хоче купити рейковий дровокол, і щоб не було ніяких ударів, щоб нічого не зробляти, не регулювати, цей дровокол саме для вас. Так як в процесі праці при любих положеннях, так сказати, навіть якщо не дійшла, отак як вона зараз в отбійники упирається каретка, вона навіть не відходить отак, немає ніяких ударів в руку. Також у задній частині рейка чітко стоїть у кожусі. Якщо навіть провод оцей ви намотаєте сюди на кожух чи положите, то при включенні рейка і не затягне всередину і не уб'є вас током. Подобається оця інфракціонна муфта щеплення, що ремні натягнуті, але вони не буксують і срок їх експлуатації буде дуже-дуже довго. Думаю, що на роки. Стоїть тут фередо, на якому стоять колодки, тільки вони в процесі роботи, якщо дуже мощні поліна, вони стираються, все це на фірмі є, можна потім особисто заказати та замінити деталь. Дуже великий та компактний стіл, на який можна покласти дрова по 30 см, наприклад, 3 штуки з одної сторони, 3 штуки з другої. І сьоме поліно, наприклад, починати колоть. Кріпкий, широкий та надійний стіл. І з такими буртиками, якщо боком положить дрова, то воно не скочується із столу.
Мощна рама самого дровокола, яка ніколи не вийде із строя, її не загне і не покрутить. Ніж зйомний на болту М12. Невелика швидкість маховиків дає дровоколу не сильно, як сказати, швидку роботу рейки вперед. І тим самим не дає людині зробити нещасний випадок, поставити там пальці і за секунду їх, так сказати, одрубати. Є можливість подумати, поки воно йде вперед. Дровокол продається по всій території України, де немає бойових дій, та на територію Європи. Дякую всім за прогляд, всім мирного неба і всього найкращого. До нових зустрічей.